Бачите, така робота, що треба відійти подалі, щоб воно все влізло в кадр. Значить, великий вал такий з маленькими шліцами, модуль 2, 30 градусів, 30-градусний профіль. Ріжемо шліци. Називається, як помітити, що деталь дорога. Вам її привозять в такому ящику, запаковану, з ремболтом. Вона важить близько 100 кг. І саме цікаве, що вона виготовлена із такої сталі. Відразу видно, да, що деталь трошки непроста. Це все креслення до неї. Дун-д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 ун. Так. Тут купа переходів, технологічних моментів. Починаючи з того, що вона спочатку точиться чорнова, термообробка, потім напівчистова, потім отут уже пороблені шліфовки, де будуть зуби. Тепер ми ріжемо самі шліци, після чого ще одна термічка, знову токарка і знову шліфовка. Ну, деталь крайне відповідальна, крайне велика, важка. І головне, що вона б мені ніколи не дісталася, якби не цей верстат. Я вже колись сказав, дивіться, модель 5К324А. Оці от останні два знака, четвірка і буква А. Вони дають великий бонус. Цей верстат, він поміж центровими, тобто ось фрези і ось обертання деталі, він сходиться на дуже малу величину, там близько 20 мм. Це перший його супер тюнінг, тобто це йшло з завода. А друге, що я зробив, це я ось, якщо бачите, в чугуні в супорті вирізав шматок чавуну. Тобто він мені там заважав. Я поставив в стіл, зафіксував якось різець, правдами, неправдами, включив обертання стола і подачу. І відповідно розточив в супорті такий карман. Він ні на жорсткість, ні на що не вплинув, дякувати Богу, не відкрилась ніяка порожнина. Але я колись робив схожі деталі, тільки тумба оця стальна була ще більша, тобто циліндр, а з нього маленький такий торчав хвостовичок. І відповідно тут воно ніяк не проходило. Ну, після всіх тюнінгів стало проходить, і після цього мене кілька разів виручала ця ситуація, коли отут в супорті вирізаний чавун і він не заважає роботі. Плюс оправка зроблена маленька на 28 на цей верстат, тут перехідник спеціальний. Ну, коротше, щоб робити такі деталі, довелось трошки прикласти до цього часу і фантазії. Але тепер я роблю такі здоровенні вали, відповідальні. Бачите, з двох сторін. Зараз будемо міряти шліци і такий чудовий ящик, його сховаємо назад. А, навіть є деталь контролька. О, бачите, ще така штука з внутрішніми зубами. Оце до нього пара, вона має вдягтись туди. Тобто у нас всі умови для того, щоб ми зробили якісну гарну деталь.